У Миколаєві під час засідання постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я знову розглянули питання щодо об'єднання міських медзакладів. Нагадаємо, раніше його вже підтримали на комісії з питань житлово-комунального господарства. До обговорення також запросили керівників медичних установ, аби вони поділилися власною думкою щодо цього. Детальніше про результати комісії розкаже далі Катерина Рупташ.
У Миколаєві під час засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я знову обговорювали можливе об'єднання міських медзакладів. Зокрема, начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай нагадала, що питання реорганізації 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги у Миколаєві порушується ще з 2021 року, відколи такі заклади почали отримувати фінансування від Національної служби здоров'я України за кожен пролікований випадок.
Тобто основними людьми, які заробляють кошти для первинної медико-санітарної допомоги, є сімейні лікарі, терапевти та педіатри, які працюють на первинці. Це 259 лікарів, які сьогодні в місті Миколаєві заключили декларації з пацієнтами міста і обслуговують населення міста. У зв'язку з тим, що кількість центрів у нас 7, ми маємо надмірну кількість адміністративно-господарчого персоналу по всім центрам, на утримання яких щорічно витрачається близько 24 мільйонів гривень.
Водночас доходи медзакладів не завжди покривають витрати на заробітну плату, через що ЦПМСД нерідко недоотримують гроші. Саме тому й виникла необхідність об'єднання таких центрів із подальшим скороченням адміністративно-господарського персоналу. За словами Ірини Шамрай, це дозволить заощадити кошти.
Такий резонанс набуло те, що об'єднання центрів може призвести до втрати декларації, але хочу сказати, що на даний час Національної служби здоров'я України відбувається верифікація пацієнтів, і всі пацієнти, які виїхали за кордон, всі лікарі, які працюють за кордоном, вони не проходять верифікацію, і до кінця цього року вже втрачено було в порівнянні з 2024 роком 17 мільйонів 200 недоотримали наші центри фінансування з НСЗУ на 2025 рік, і продовжується верифікація пацієнтів.
У результаті верифікації ЦПМСД ризикують втратити значну частину фінансування, що може призвести і до зниження заробітної плати медпрацівників.
Якщо ми беремо середню заробітну плату лікарів 2024 року і 2025 в порівнянні, вона взята у нас з дашбордів Національної служби здоров'я України, то по Центру медико-санітарної допомоги номер 1 середня заробітна плата лікаря знизилася з 27 713 гривень до 20 498, майже на 7 тисяч щомісячно. Тобто це ті кошти, які ми можемо зекономити приєднанням і реорганізацію керівництва даних закладів і направити на підвищення заробітної плати лікарів.
Своєю чергою голова постійної комісії Ганна Норд висловила побоювання, що така реорганізація зараз може тільки зашкодити медичним установам.
Якщо прямо зараз ми приймаємо рішення і ми від сьогоднішнього числа потрапляємо на процедуру реорганізації. Сьогодні немає в нас документу, який нас убезпечує від того, що ті декларації, які вже верифіковані, вони будуть перетягнені з одного центру в інший. Сьогодні ми втратимо ті декларації, які є на першому і на сьомому центрі. А як ви вже сказали, на другому центрі також 9 лікарів, найбільша кількість лікарів, 9 лікарів знаходяться за кордоном, і по цим лікарям також буде втрачено декларації.
В результаті жвавих обговорень депутати висловили низку пропозицій до цього проєкту рішення.
У разі необхідності реорганізації в план включити заходи по працевлаштуванню потенційно робітників, які плануються до скорочення, а також витрати на проведення реорганізації і ефект від реорганізації, щоб ми чітко мали цифри. І до розробки плану заходів залучити керівників закладів, які підпадають під реорганізацію, та представників профспілкових організацій цих закладів.
На голосуванні комісія не підтримала проєкт рішення у тому вигляді, який запропонував розробник, однак схвалила сформовані пропозиції. Далі депутати перейшли до обговорення реорганізації лікарень.
Проектами рішень СФК 030 про реорганізацію комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради «Міська лікарня номер 1» та міська лікарня швидкої медичної допомоги планується їх об'єднання на базі міської лікарні номер 4.
Як зазначила Тетяна Дмитрова, це дозволить розширити перелік медичних послуг, підвищити коефіцієнт фінансування від НСЗУ, а також дасть лікарням можливість отримувати обладнання від Міністерства охорони здоров'я. Під час засідання комісії свою позицію щодо реорганізації озвучили і керівники відповідних медзакладів.
Сьогодні демографічна ситуація дуже погана в країні і в світі теж. Незважаючи на те, що ми зараз лідери України по наданню якісної медичної допомоги, на жаль, ми не можемо існувати. Да, якщо ви подивитесь на сьогоднішній день в світі, немає ніде відокремленого закладу пологового будинку, немає взагалі. Я вважаю, що пологовий будинок повинен бути в багатопрофільній лікарні. Це надає дуже великий оптимізм і там є розвиток. Там, де є розвиток, там є і фінанси, розумієте?
У ході обговорення депутати знову звернулися до міського управління охорони здоров'я з пропозицією спільно з Миколаївською ОВА розробити план створення спроможної мережі медзакладів і погодити його з Міністерством охорони здоров'я. Лише після того, на їхню думку, слід переходити до реорганізації. Комісія вдруге не підтримала проєкт рішення, поданий розробником, але схвалила запропоновані пропозиції. Остаточне рішення щодо реорганізації має ухвалити ближча сесія міської ради. Олександр Тлуматович, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.